Ну що ж, друзі, не без перебільшення Match of the Day. І що можу сказати? Ну, це буде батл. Дійсний батл між командами, які претендують на перемогу в сьогоднішньому турнірі.
Иди на ту половину, там тенек, ты что? Это самый плюс твоей половины, блядь. Там тенек и все, иди там сиди, будешь в теньке, не греться.
Ось, друзі, і що хочу вам сказати. Так, така невеличка пауза була у мене, я видихав, передихав. Стосовно того, що Funwake і Аквасервіс зараз борються за титул переможця турніру. Ну, зараз Аквасервіс має перевагу в 3 очки. І це ще очний матч. Давайте поговоримо про сценарії, кому треба перемога. Ну, Funwake треба однозначно перемога і надіятись на те. Оце помилка 2 в 1, вихід. Дядечко. І знову, дивіться, він знову вже третій раз бере дуель. Пам'ятаєте, я вам два матчі тому стосовно цього казав. Так ось. Не встигаю прокоментувати. Так ось, навіть якщо Funwake зараз переможе, то Funwake треба мати надію, що Аквасервіс поступиться в фінальному поєдинку проти Київ Сіті. Київ Сіті — кияни, які відібрали 3 очки саме у Funwake. І тоді буде правило очної зустрічі, перш за все, спрацьоване. Отож, цей поєдинок, як на мене, надважливий в цьому ігровому дні. Можна сказати, поєдинок за перше місце, за перемогу. Цікаво, це будуть справжні шахи на полі, як на мене. Це будуть справжні шахми, така шахова партія між обома сильними колективами. Беріть попкорн і давайте споглядати. Занадто просто від Михайла Бойка.
Боришполець зараз не б'є. Ух, який же момент зараз, і що тут кладе воротаря? І кладе м'яч у ворота. Назарій Левченко, 10-й номер команди Аквасервіс, забиває перший м'яч.
И в тенек, какой тенек, блин. Я тут до поля пришел.
Аквасервіс біжить 2 в 1. Ну і що буде тут? А тут буде другий гол, друзі. Аквасервіс забиває другий гол і вже на п'ятій хвилині цього поєдинку виходить в гандикап у два голи. Борисполець забиває зараз. Є дальній удар, але голкіпер Аквасервіс на місці.
Але в них дуже стараються ворота. От прям максимально стараються. Ти думаєш, це тобі поможе?
Класно розвертає, треба бити, і він пробиває, друзі. Ого-го! Як він знаходить цю можливість для удару. 3-0. Аквасервіс вже виграє з рахунком 3-0 на шостій хвилині цього поєдинку, друзі. Треба оговтатися Funwake, треба зібратися Funwake. Ще достатньо багато часу, щоб забити і навіть перемогти в цьому матчі. Тож я не кажу, що вболіваю саме за бориспольчан, але мені дуже імпонує ця команда і хотілося, щоб вони задали вогню до цього поєдинку. Ой, по нозі зараз отримує гравець команди Аквасервіс.
Есть, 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 играй.
Степанюк. Бити, Саня, бити! Ні. От ви знаєте, друзі, я сьогодні не від одної команди бачу проблему. І ви знаєте, сказати слова, які я казав про проблемну оборону Аквасервіса, яка пропускала по 3 голи. Ох, який момент! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що творить Савчук? Ну це просто не можна не прокоментувати в такому стилі. Цей гол 4-0. Вболівальники Аквасервісу, мабуть, зараз вже дуже задоволені від рахунку. Тоді я прошу, будь ласка, поставити лайк на цю трансляцію, підписатися на наш канал, друзі. Обов'язково. Всі, хто фанати Аквасервісу, зробіть це. Друзі, це головний матч дня, як на мене. Вже такий рахунок. Невже Аквасервісу немає сьогодні рівних? Так от, що ж я хотів сказати стосовно договорити. Тут дуже важко при такій динаміці встигнути розповісти все, що хочеться. От навіть я намагаюся язиком швидше молоти, щоб встигнути це зробити, бо зараз ще один гол буде. Ні, немає. Так ось, подивіться, наскільки, яку проблематику я бачу від команд, які не можуть забити сьогодні Аквасервісу. Це вони доходять до позиції, з якої вже можна бити, і тягнуть цей м'яч. Вони не наносять удару, не шукають прогалини, вони просто тягнуть, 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 зажовують м'яч і після цього Михайло Бойко, частіше за все, як останній гравець, останній захисник. От, Михайло Бойко допрацьовує один в один і просто не дає пробити. Ну ось і все, в принципі. Ідеальна оборона сьогодні Аквасервісу.
12.
У нас там, друзі, запалюється боротьба за третє місце.
Можно, можно. Можно есть. Не, нормально, нормально. Не, нормально. А что же он делал? Не.
5-0 і відчай вже у Funwake. Але хлопці тримаються все ж таки морально. За 10 хвилин 5 голів. Борщпилець зараз пробиває.
Давай.
Да нет, оба. Мяч. Давайте, настало время вашего мяча красного. Макс, там мяч улетел, видел?
Ні.
Не хочется половину.
Друзі, що ж хочу поговорити про аналітику, трошечки хто яке місце зараз посідає. І там насправді за третє місце, за друге навіть горить боротьба, чесно. Всі можуть зараз зайняти що друге, що третє місце. Давайте подивимось по факту, по ситуації. На зараз. Перше місце Аквасервіс 9 очок має. Funwake Бровари 6 очок, Devils 4, БЦ Сіті 3, Київ Сіті 3 і Діор 1 заліковий бал. Отож, кажучи, зараз по результату, який йде в нас на полі, 5-0 Аквасервіс перемагає за 5 хвилин до кінця. На другому полі не можу вам зараз сказати. Не знаю результат, зараз уточню. Підказали, що на другому полі Devils перемагає там з розгромним рахунком у команди БЦ Сіті, так, і у Девілса 3-0 перемагає зараз Devils. Давайте так, математично live таблицю складемо з вами. Степанюк забивати Сашко, а ні, голкіпер рятує. Аквасервіс, так, live таблиця. 12 очків. Funwake 6 очок. 7 очок у Devils. Devils другий.
Пацаны, момент идет, вы чего? Пенальти поставить? Я не успел.
Ось, друзі, так. Перше місце Аквасервіс 12 очок зараз по таблиці live.
Не, ну там в динамике.
Друге місце Devils 7 очок, Funwake 6 очок, БЦ Сіті і Київ Сіті
Да куда вы выключились? Это в динамике была секунда, блин, пацаны.
по 3. Забиває, до речі, Funwake, друзі.
Так я не свистел, что? Вы же не выключались. Там в динамике, там секунда, вы не могли. Как это фамилия, кстати, будет?
Я не... Який номер?
Как? Не знаю, фамилия.
Степанюк Олександр забиває. Красивий шостий м'яч забиває зараз Аквасервіс і Михайло Бойко, автор цього голу.
Як прізвище? Прізвище.
Бойко! Бойко забиває.
І дивимося матч, які нас чекають попереду. Діор з Київ Сіті. Так, і Діор, мабуть, захоче забрати перемогу, але це давайте не будемо про це зараз так говорити. І про те, навіть про те, що Київ Сіті має більше шансів, мабуть, на перемогу, але подивимось. Рівні команди, як на мене, тому що навіть ось Девіл зіграв 3-3 з Діором. Діор молодці, в тому матчі були красунчики просто. Так, йдемо далі. Девілс Funwake. Ух, тут буде поєдинок за 6 очок, <laughs> ха, грубо кажучи, чому так? Хто з них перемагає? І забуває зараз Funwake. 6-2, красиво, у своєму стилі швидка атака. Де був цей Funwake 15 хвилин цього матчу, друзі? Де він був? Аквасервіс Київ Сіті, Діор БЦ Сіті, друзі. От, мабуть, в наступному матчі Фанвейка разом з командою Devils і вирішиться, хто все ж таки буде посяде другу сходинку, а за третю там ще буде боротьба. І Київ Сіті може поборотися за третю в таких благих умовах. 7-2 рахунок, друзі.